Прилуцька центральна районна лікарня отримала новенький апарат штучної вентиляції легенів. Таку надважливу допомогу медичному закладу надав благодійний фонд «Всеукраїнська фармацевтична палата. Єдина європейська сім'я».
Основна задача цього фонду зробити прозору модель реалізації гуманітарних вантажів, гуманітарних проєктів в Україні. Значить, як ми вийшли на вашу лікарню? Голова військово-цивільної адміністрації написав на мене листа, що просимо допомогти. І я Міністерству охорони здоров'я надав цього листа і попросив, щоб при розподілі обов'язково врахували вашу потребу. Отаким чином дане обладнання, значить, і попало вам. Ми купили таких 8 апаратів, значить, 4 для військового госпіталя в Харкові ми передали, вам один, один в Чернігові дитяча лікарня, в Чернівцях дитяча лікарня і в Борисполі багатопрофільна лікарня.
Наша основна задача – надати якісні медичні послуги нашим мешканцям нашого району. Тому ми продовжуємо і в подальшому співпрацювати. Нещодавно ми завезли сюди мультимодальні багатофункціональні ліжка, які нам також благодійна організація міжнародна допомогла. Зараз, завдячуючи Всеукраїнській фармацевтичній палаті, ми забезпечили таким <clears throat> ШВЛом, який допоможе, сподіваюся, що допоможе врятувати не одне життя.
Вартість такого обладнання близько 50 тисяч євро. Самотужки медичному закладу було б не під силу його придбати.
Цей апарат задаються любі параметри, як для дитини, так і для дорослого. Тобто різні об'єми дихальні, все. Це сучасний апарат. Цей апарат, як я говорив, може використовуватися як в операційній для проведення наркозів, для штучної вентиляції легень. Також може використовуватися в палатах інтенсивної терапії хворим, де потрібна штучна вентиляція легень із дихальними розладами. Також зараз ви знаєте, що все одно від нас ковід не відступив, і дійсно ці люди страдають дихальними недостаточностями. Да? І дійсно і цей апарат може також використовувати. Но в нашому случаї цей апарат буде використовуватися в палаті інтенсивної терапії для тяжких хворих.
Сучасний апарат ШВЛ обладнаний акумуляторною батареєю, яка без зарядки здатна працювати понад 6 годин.
Це дає можливість транспортувати тяжких хворих в інші заклади, наприклад, обласну больницю чи в інститути Києва. І зараз в зв'язку з цією російською агресією часте відключення електроенергії. Звичайно, лікарня відключається, коли летять ракети ці, але ж хворі все рівно тяжкі і вони потребують штучної вентиляції легень. І цей апарат дійсно врятує не одне життя, тому що він працює на акумуляторі.
Раніше такого обладнання районна лікарня не мала. Тому завдяки новим надходженням вдасться покращити якість надання медичних послуг.